Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Аврорі. Нові акції з 23 по 29 червня. Заправка суха, часникова 10 грамів за 6 гривень. Тартар, ціна 6 гривень. Хто користувався, вони були минулого року, то обов'язково залишайте свої відгуки. Вафлі Світоч, Артек, смак шоколад, ціна 17 гривень, 71 грам. Напій енергетичний Хел 250 мл за 27 гривень. Від Біоли напій безалкогольний сильно газований Мохіто 500 мл за 16. Холодний чай Біола. Ціна 18 гривень. Смак малина. Тапа лапки маршмеллоу. В упаковці 3 штуки і ціна 18 гривень, 60 грамів. По 28 гривень грінки житньо-пшеничні. Смаки в асортименті 80 грамів. Халва соняшникова за 8 гривень, 70 грамів. Напій кавовий розчинний Нескафе 3 в 1 за 6 гривень. Кава натуральна смажена у зернах 900 грамів за 449. Соломка картопляна Чіпстерс. Ціна 25 гривень 70 грамів. Попкорн у карамелі та шоколаді 80 грамів за 34 гривні. Підставка під кухонне приладдя. Вона така як силіконова, тобто гнучка. Є декілька варіантів кольорів. Білий, ось такий варіант, і зелений та чорний колір. Ціна 55 гривень. Ось такі підставочки. Лопатка силіконова за 24 гривні з прозорою ручкою. По 15 гривень набір затискачів для пакетів 4 штуки. Такий для збивання вінчик за 59. Інструмент для видалення кісточок із ягід 34 гривні. Ніж шатківниця для капусти. Ціна 55 гривень. По 64 гривні ножі кухонні для м'яса. Набір ножів за 64 гривні, 2 одиниці в упаковці. Набір ручок для кришок. 3 штуки 34 гривні. Ось такі новинки. Запальничка кухонна за 59 гривень.
Що там в тебе?
Майже.
Кришка більший діаметр на три варіанти діаметрів каструль чи сковорід підходить. І акційна ціна 229 гривень, бо є ще з таких меншого діаметру, який саме, на жаль, не зазначено. Сковорода діаметром 24 см. Крафт 339. За 279 гривень сковорода діаметром 24 см, висота бортиків 4 см. Розсіювач полум'я за 17. Так, розсіювач ось такий за 64 і кришка-стерилізатор за 34 гривні. Силіконова форма для випікання за 64 гривні із отвором по центру і діаметр 25 см. Кришка скляна фірма Gusto, діаметр 28 см за 99, 26 см за 88 гривень. Друшлак металевий із ручками 139. Цукерниця скляна, рельєфна або гладка за 74 гривні. Є двох варіантів. Такі рельєфні і гладкі. Глечик для напоїв скляний об'ємом 1 літр за 189 із бамбуковою кришкою. Тарілка скляна прямокутна за 119 з квітковим деколем по 49 гривень, діаметр 22 см. Тарілочка десертна за 39 гривень, 19 см діаметр. І салатники теж з квітами, ціна 39, діаметр 15,5. Піала із червоної глини, об'єм 700 мл, 58 гривень. Миски по 64 гривні, об'єм 1 літр з такими колосочками. Чашка порцелянова 59 гривень з таким леопардовим принтом. Такі святкові з днем народженням. Тут ще щось пише, кофе. Always, бачите, тут Happy Birthday 49. За 59. Такі варіанти.
Чашки в горох за 55 гривень 340 мл. І такі по 64. Від Luminarc скляна ємність на 750 мл 88 гривень. Така скляна ємність по 99 гривень. Об'єм не зазначений, думаю, десь 1 літр. Орієнтовно вам так скажу. Є трохи більші, але не акційна ціна. Вже по акції ось ці новинки скляночки по 44 гривні. Пляшка для оцту та олії. 2 в одному за 119. Дозатор для олії із пензликом за 74. Креманки скляні на 270 мл по 44 гривні. 49 гривень тарілка обідня 24 см діаметр. По 39 тарілки обідні 25 см діаметром. Салатники від Luminarc по 77, 18 діаметр. Такий салатник більший, 26,5 см діаметр за 99, 39, 16,5 діаметр, 25 см діаметр. Тут, бачите, така хвилька край. Ціна 99. Рушнички паперові, відривні, двошарові, 139 гривень. Еколо. Рушники паперові трьохшарові, 88. Вологі дитячі серветочки Смайл 24 штуки за 15 гривень. Серветки вологі 120 штук із клапаном за 49 гривень. Вологий туалетний папір 130 штук в упаковці за 44. Серветочки до столу Сілкен 18 штук 22 гривні. Туалетний папір Еколо трьохшаровий 4 рулони 64. Такі підставки коркові 3 штуки в упаковці за 34 гривні з візерунком. Пляшка для напоїв пластикова. Ціна 59 гривень. Серветниці, такий варіант за 77 гривень і пластиковий із бамбуковою кришкою за 64. 179 гривень коштує піднос пластиковий. Ось ці кружечки є в різних кольорах. Так, жовтий, блакитний.
Масляниця пластикова із бамбуковою підставкою за 49. Термочашка за 249. 99 гривень коштує набір контейнерів 3 штуки різного об'єму. 400, 800 та літр 400 мл. Ємності для напоїв. Хто знає, що потрібно поміщати в ось ці внутрішні такі ємності, чи якісь шматочки фруктів, чи що. Хто знає, то обов'язково напишіть. Наперед щиро вам дякую. Ціна 119 гривень і вони досить таки об'ємні, мабуть, літр півтори, десь так орієнтовно. На око, так би мовити, вам скажу. Контейнер пластиковий, харчовий, 1,5 літри 34. Такі контейнери 800 мл 19 гривень. 900 мл. Ті були прозорі, а ті вже, бачите, не прозорі. 14 гривень. Тортівниця пластикова кругла. Так, діаметр 33 см, висота 15, 139 гривень. По 55 гривень контейнери для зберігання нарізки. Це ті, що вищі. Бо є ще нижчі, вони не акційні, теж 55. Рушнички із мереживом. Акційна ціна 44 гривні. Такі вони. І розмір 45 на 65 сантиметрів. По 88 гривень скатертина із хвилястим краєм. Ось ця. Так. Розмір 1,50 м на 1,20 м. Ось ця хвиля, бачите? Прошита. Скатертина прямокутна. Ціна 47 гривень. Не знаю, чому у них така ціна порівняно з іншими, але вони досить гарненькі. Є у срібному кольорі або у золотому. Можливо, хтось купляв, то залишайте свої відгуки на них. Чи вони гарно вам послужили, чи ні. Бачите, бо ціна майже ще раз така, що в тих, а що в ось цих. Менажниця для закусок на 3 відділи 49 гривень, бамбукова. По 84 гривні тазики пластикові на 10 літрів об'єм. Я собі такий купила, дуже класний, але мені трошки він тепер <laughs> замалий. Багато прання, тож придивляюся тепер до більшого, але якість класна, я задоволена.
Ємність для зберігання універсальна за 34. Такі ємності по 39. Губка щітка для миття силіконова по 14. Набір для раковини 4 предмети за 18 гривень. Щітка для чищення із дозатором для миючого засобу і кнопка для дозування 19 гривень. Мильниці по 64 гривні із бамбуковими вставками. Лійка водозберігаюча 99 гривень. Такі досить дрібненькі отвори і вентилятор з іншої сторони. Крутиться, коли тече вода. Таке відро з поворотною кришкою для сміття, воно невеличке. Ціна 55 гривень. По 32 гривні мильниця пластикова на присосках. Ємність універсальна велика за 39 гривень. Я вам вже їх неодноразово нахвалювала, ось такі ємності для зберігання. Якщо для полиць, можна, знаєте, таким чином зробити шухлядку. Відсунув, подивився, що є, засунув. Тут дуже зручно користуватися. Маю, хвалю і вам рекомендую. Показувала вам перед тим, є ще вужчі. Можна поєднувати, наприклад, одну ширшу, одну вужчу, там як вам місце дозволяє. Силан пом'якшувач для тканин. Об'єм 770 мл за 99. Грюнвальд порошок 350 грамів для автоматичного прання 29, для ручного 27 гривень. Такий порошок для прання 350 грамів за 16 гривень. Гель для прання Wash and Free 4 кг та 100 грамів за 157 гривень. Universal засіб для прання гелевий 3 літри за 99. Міс Хелен кисневий відбілювач 450 грамів за 64. І такі менші упаковки 70 грамів за 15 гривень. За 199 гривень набір світильників 3 штуки із пультом керування, і працюють вони від батарейок. По 39 гривень ганчірка для прибирання автомобільна. Але це, бачите, така як ганчірка. Бо я маю в тубусі таку як губку, знаєте, як для миття посуду, тільки велику. А це як ганчірка йде.
Вантус для сантехніки по 29 гривень. Йоршик для унітазу із підставкою за 77. Капсули для прання Грюнвальд, вони вже йдуть із кондиціонером. 12 штук за 99 гривень. Кондиціонер-ополіскувач, об'єм 4 літри за 139. Є також поштучно капсули. Ліро для дитячих речей по 7 гривень. Антинакип, засіб для видалення накипу та іржі 10 гривень 50 грамів. Такий олівчик плямовивідник за 24. Парус. Концентрат для ручного чищення м'яких меблів, килимів по 5 гривень. Такі серветочки, вони поглинають кольори, тобто запобігають змішуванню кольорів, якщо ви кидаєте одночасно різних кольорів. І якщо щось линяє, то ця серветка впитує. 47. Універсальний пральний засіб листовий. Ціна 115 гривень, 30 листів. І тут пише, що на 60 циклів. На кожному листочку, бачите, вони є розграфлені. Якщо не багато одягу, то можна пів листочка вкинути, відірвати. Якщо більше, то тут вже читайте інструкцію. Тут все вказано, бачите, на кілограми. От, до 2 кілограмів пів листочка, 4 кілограми 2 і так далі. Засіб для кухні антижир 750 мл за 59 гривень з розпилювачем. Для миття посуди по 16 гривень миючий засіб 500 мл. Такий засіб антижир по 29 з розпилювачем 500 мл. До речі, ви ось цей їжак дуже мені рекомендували, що він класно справляється із жирними плямами. 500 грамів, зараз ціна не акційна, 34. Хтось вже пробував ось ці капсули Solar? 24 штуки, дуже гарне поєднання. Тут є і для білих речей 6 штук, 12 для кольорових і 6 для чорного одягу за 229 гривень. Засіб для миття посуду Лавара 1 кілограм 49 гривень із дозатором. Лимон фреш для миття посуду по 27. Сатін тут 750 мл за 44 гривні.
Засіб для миття ванної кімнати 750 мл 49 гривень. Ось ці дуже схожі баночки, бачите? Але тут окремо винесено, що це для посуду, а це для ванни. Беллі для миття скла та дзеркал без розпилювача 500 мл 22 гривні. Такий набір для прибирання від Фрекен Бок 109 гривень, пакети, серветки та спрей для скла та дзеркал. Во засіб для скла та дзеркал по 17 гривень. Wash and Free засіб для чищення універсальний 500 грамів 34 гривні. Так, такі спреї освіжаючі. Ціна 34 гривні 250 мл. Дуже мені подобається їхній флакончик такий з розпилювачем. І є різні аромати. Такі як я кажу, арбізи. Це такі гелеві освіжувачі по 42 гривні 190 грамів. Від Велі освіжувач повітря 37 гривень. Гарна знижка на пензлики косметичні по 34 гривні. Шампунь для волосся «Домашній доктор» 1 літр за 81 гривню. Наборами засоби для догляду за волоссям Фортезе, шампунь та бальзам 149 гривень. Шампунь-кондиціонер Еколайн 250 мл 55 гривень. Маска догляд за 39 гривень 200 мл. Спрей-кондиціонер Еон 200 мл 69 гривень. Велика баночка гелю для душу Б'янка 1 кг 99 гривень. Гель для душу чоловічий 250 мл 59 гривень. Кулмен гель для душу 400 мл 74 гривні. Шампунь дитячий качечка кря-кря 210 мл 24 гривні. Гелі для душу Ліора 430 мл за 44 гривні. Ціла їх є лінійка. Спрей для волосся Лісова 100 мл 29. Маски для волосся 480 мл за 64 гривні. Шампунь для волосся жіночий за 14 гривень 200 мл. Підійде для дуже жирного типу шкіри голови. Є вони двох ароматів. Так, ось такий ще є. Тропікана, пінаколада – це є менша версія ось цих шампунів.
Еколан шампунь для волосся 1 кг за 39 гривень. Мілді крем мило рідке 520 мл за 29 гривень. Крем мило рідке 1 літр за 37 гривень із дозатором. Бачите, і літр, і з дозатором. Мило рідке 500 мл за 29 гривень. Крем-мило дитяче 500 мл за 34.